Ну, разом з тим, ворог і добряче взявся за критичну інфраструктуру нашої країни, це вже ні для кого не секрет. І ми пам'ятаємо, у минулих роках воно якось відбувалося трохи інакше. У минулих роках це теж був кінець вересня, початок жовтня, але атакували якось інфраструктуру по всій країні, одночасно намагалися. Тепер взялися за точкові безпосередні удари. Ну, мені так здається, поправте мене, якщо я не правий. Конотоп, Одещина, Полтавщина цю ніч і так далі, багато-багато-багато, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Чернігів взагалі там зараз зі світлом біда, там світло з'являється, ну, по різним там даним, але знайомі деякі говорять, що буває таке, що і хвилин на 20 в день всього лише буває світло. Ну, ми пам'ятаємо такі історії в Києві і в інших містах, коли були блекаути, просто минулий рік трошки підзабули, бо у росіян, здається, там нічого не вийшло з того, що не планували. Перехід на такі точкові атаки по критичній інфраструктурі, він перш за все для наскільки буде болючий для нас, і як з цієї ситуації виходити, як рятуватися? От головне питання.
Питання не те, що воно актуальне, воно надзвичайно слушне, тому що легко точно не буде. Це, знову таки, ми ж не хайпуємо з вами на цій темі і не малюємо апокаліпсис. Ми багато вже пройшли такого важкого надзвичайно, тому треба про реалії говорити. Знову таки, спочатку відзначали, ми говорили про те, що буде ставка зроблена на використання ударних дронів. Це передбачення, бачите, воно підтвердилося, і росіяни на сьогодні більше переймаються не створенням, там, наприклад, пускових установок для своїх ракет. Я маю на увазі в тому числі повітряні носії, там, літаки, тим більше після павутини, знаємо, добряче їх пошматувало. Сьогодні вони намагаються максимально шукати нові пускові майданчики саме для шахедів, для герані. Це очевидна історія. 12 є підтверджено офіційно, ще 2 фактично вже на підході, ще 2 локації. Я думаю, що це буде нарощування далі відбуватися. Щодо самої тактики, зараз не про висоту, тому що висоти зараз, пам'ятаєте, був період, коли там до 3000 кілометрів на ці шахеди підіймалися, круте піке, ну і, власне, цьому тактика заключалася. Тепер висоти можуть бути 300, 400, 500 метрів, тобто сьогодні ми це відзначаємо під час бойової роботи. Мова про інше. Мова про те, що спочатку обиралося декілька локацій, теж пам'ятаємо, там по всій країні, і починали бити. На сьогодні ворог зосереджує свою увагу, дійсно, ну фактично бере 2-3 максимум локації і намагається по ній бити. По-перше, зосереджується ресурс відповідний цих дронів. Все-таки росіяни ще не вийшли на такий надзвичайно критичний для нас показник виробництва цих ударних дронів. Немає у них сьогодні можливості, бачите, кожного дня там 800 або тим більше 1000 дронів запускати. Все-таки є накопичення відповідне.
Пане Сергію, дай Боже, щоб цього й не було, бо, знаєте, зазвичай так скажеш, а потім...
Так, звичайно, ну ми говоримо про ті реалії, які можуть бути, бо я скажу про те, що ми можемо робити. Ну, легко точно не буде, знову таки, не лякати для того, щоб ми розуміли реалії. І як будемо відповідати. Я дуже на це сподіваюся. І, власне, Накопичення відбувається, бо, як кажуть, відпрацювали, потім в них іде все-таки спад. Але напруження, вони тактику, яку використовують, ви ж самі бачите, що протягом доби на тих чи інших локаціях літають і ударні дрони, і за ними там полюють, намагаються збивати. Тобто весь час система протиповітряної оборони знаходиться у напруженні, весь час. Це перше. По-друге, обираються, які локації ми сьогодні бачимо. Перш за все, критична інфраструктура. Ми говоримо не лише про промислові якісь центри, а взагалі, тобто, якщо Чернігівщина ближче до кордону, тобто намагання, очевидно, створити якусь там, не хочу говорити мертву зону, буферну зону, яка непридатна до життя. І взагалі це ж почали відпрацьовувати спочатку по Херсону, на мій погляд, коли на правому березі почали створювати оцю зону некомфортну для життя, щоб людей там не було взагалі. І, власне, зараз намагаються це робити по всіх інших локаціях. Навіть ми беремо, дійсно, ви згадали Одещину, ми говоримо про Полтавщину, тому що військової мети, на перший погляд, якби немає військових об'єктів. Але щоб людей витіснити звідти, ми бачимо, що видно, що тактика в цьому в тому числі. І, звичайно, це енергетична інфраструктура для того, щоб створити такі умови, це транспорт, відповідно, ну і намагання там якісь логістичні шляхи знищувати і саму промисловість в тому числі. Відповідь найголовніше, бо можна довго, як кажуть, голову попелом посипати, від того легше не буде. Що можемо і що повинні робити ми? Я сподіваюся, приклад Білгорода, він буде продовжений. Тому що, і ми з вами про це багато говорили не один місяць, наскільки я пам'ятаю, що треба бити по російській енергетиці. І це очевидно, не говорити про те, що там дозволяють, не дозволяють. Я думаю, що сьогодні спроможності України діпстрайками дозволяють бити саме по енергетиці. У нас немає іншого виходу. Ми все-таки, сподіваюсь, підготовлені до критичних ситуацій з електроенергією. У нас є генератори, у нас відпрацьовані алгоритми подібних дій, коли критична інфраструктура так буде діяти. А росіяни не готові, це очевидно на сьогодні. Тому максимально удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації, тим більше стан економіки все рівно на сьогодні він не дає такої можливості швидко реагувати і ті рани заліковувати, які будуть опинятися на енергетичному тілі Російської Федерації. Вони будуть намагатися виповзати з тієї ситуації, але робити їм це буде надзвичайно складно і болюче. Я думаю, це найкращий вихід на сьогодні, бо орієнтуватися завтра дадуть томагавки і ми спалимо Москву, ну, як мінімум, це нераціонально. Давайте знищувати підстанції і подивимось, наскільки це буде ефективно. Плюс громадські настрої суспільні, вони теж будуть змінюватися, очевидно.
Разом з тим, щоб закінчити тему з шахедами, я хотів запитати вас про цю історію із шахедом, який влучив у рухомий склад українського потяга на Донеччині. Питання у тому, чи реально, ну, по-перше, поки що 100% інформації про те, що це був саме шахед, який може влучати по рухомих цілях, не було, але, ну, є там певні нюанси, які вказують на те, що це дійсно міг бути шахед. Якщо росіяни масштабують це виробництво таких дронів, тих самих шахедів, які зможуть бити по рухомих цілях, зрозуміло, що це, ну, це стає дуже великою проблемою, це логічно. Але питання в тому, от, час, за скільки вони можуть це масштабувати, і друге питання тоді, яка протидія проти такої справи, тому що, ну, це прям дуже небезпечна історія, коли шахед може прямо в рухому ціль влучати. Це ж не тільки пізніше ж логічно ми розуміємо, що пізніше це стануть не тільки потяги, але і місця дислокації, і там особового складу, і так далі, і так далі, і тому подібне. Ну, що з цим робити?
Що стосується цієї ситуації, я з деякими технарями, скажімо так, спілкувався, вони не дають сьогодні такої однозначної оцінки, що це дійсно шахед, який може отак рухатися і влучати в такі саме цілі. Тобто сьогодні остаточну оцінку ще не дали, але більше схиляються до того, що це щось інше все-таки. Ну, хотілося б це вірити. З іншого боку, це для нас дзвоник дійсно, що ми мусимо і надалі максимально масштабувати процеси тих самих дронів-перехоплювачів. Тому що на сьогодні, я думаю, що поки що недостатньо працюємо ми в цьому процесі. Ну, принаймні, не на всіх локаціях, давайте говорити відверто. Масштабування, масштабування, ще раз масштабування. Оце, мабуть, єдине, ну, сподіваюся, єдине, у чому росіяни дійсно швидше працюють. Це відверто. Це масштабування того чи іншого виробництва. І це ж речі реальні, які ми з вами бачимо, відчуваємо на собі. Це перше. Ну і, звичайно, мусимо свої напрацювання технічні використовувати максимально, в тому числі і бити по ворожій логістиці, по цих рухомих цілях. Бо, ну, інакше ситуація ж буде виходити з-під контролю, ми це теж розуміємо. Не хочеться бути у ролі наздоганяючих, маємо йти попереду. От я думаю, що це такий рецепт, який нам допоможе цього запобігти. Наскільки росіяни там зможуть швидко в цьому плані відмасштабуватися, знову таки, технарі кажуть, що проблеми в них поки що є, і вони так швидко, як хотіли б, цього не зроблять. Ну, дай Боже. Знову таки, коли ми говоримо про протидію, мають бути удари на випередження. Оце головний рецепт, на мій погляд. Не наздоганяти, а йти попереду.